Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і в рубриці «Вишка для олдів» ми сьогодні з вами поговоримо знову про неперервність функції. І необхідно дослідити на неперервність ось цю функцію, яку ви бачите перед собою. Така дивна функція, записана в три рядочки. Але якщо ви вчилися в школі, ну реально вчилися і ходили туди, то ви такі функції могли бачити у 8 класі, але, звичайно, ви їх не досліджували на неперервність. А сьогодні ми це зробимо. Які для нас є цікаві акценти? Що ми тут бачимо? Ми звертаємо увагу на ось ці межі. Ми розуміємо, що наша функція буде ніби складатися з трьох шматочків. З трьох шматочків у нас три рядочки. Значить, буде щось менше від мінус одиниці. Тобто я ось тут розумію, що це в мене буде мінус одиниця. І в цій області в нас буде функція y дорівнює 2. Я взяла це звідси. Далі в нас буде точка цікава 1. Ну, ось вона буде 1. Буде щось посерединці, це буде функція y дорівнює 1 мінус х. І далі буде ось цей шматочок, тут буде y дорівнює логарифм х. Ось так. Тобто нам необхідно дослідити точку мінус 1 справа зліва і 1 справа зліва. Значить, починаємо з точки мінус 1. Тобто я шукаю границю, ліміт х прямує до мінус одиниці. Давайте так витримо, щоб було все зрозуміло. До мінус одиниці зліва, мінус 0. Зліва це ось тут. Тут у нас функція 2, тому я записала 2. Ліміт, границя від числа дорівнює цьому самому числу 2. Тепер я шукаю границю цієї самої функції в точці мінус 1, але вже плюс 0. Плюс 0 це ось тут, да? Тобто плюс маленьке число, і тут уже в нас функція 1 мінус х, тому я пишу 1 мінус х. На місці х я підставляю мінус 1, 1 мінус мінус 1 це буде 1 плюс 1, тобто 2. Я розумію, що границя справа дорівнює границі зліва, і в цій точці функція не має розриву, вона неперервна. Добре, тепер ми будемо шукати границю справа і зліва в точці х дорівнює одиниці. Тобто ліміт х прямує до одиниці мінус 0, мінус 0 це буде ось тут, тут у нас ось ця функція 1 мінус х. Підставляю я одиничку і отримую 0. Да? Якщо я підставила одиничку, я отримала 0. А тепер я буду підставляти, знаходити ліміт х прямує до одиниці плюс 0, тобто це ось тут на маленьке число вправо. Тут у нас уже логарифм від х. Ось так.
Зараз ми підставляємо одиницю замість х. Логарифм від одиниці, логарифм натуральний від одиниці. Я задаю питання, в якому степені мені дасть одиницю, я розумію, що це 0, також 0. Значить, границя зліва, границя справа рівні. Значить, в цій точці, в точці х дорівнює одиниці, наша функція також неперервна. Давайте тепер оце все візуалізуємо, зрозуміємо, що ж ми таке знайшли. Починаємо з того, що ми робимо оці такі умовні коридорчики, я завжди кажу. Тобто я знаходжу, ось в мене буде мінус 1, я знаходжу 1 і малюю ось такі пунктирні лінії і буду будувати три функції. Одна функція буде ось тут, це функція буде яка? Це буде y дорівнює 2. І в точці мінус 1 вона також буде дорівнювати 2. 1, 2. Ось так я будую і дійшла сюди. Зверніть увагу, що тут у мене немає рівне, тому я не замальовую цю точку в даній ситуації. Далі я розберуся. Тепер ми дивимося далі, що справа у нас також буде 2, і справа я маю побудувати функцію 1 мінус х. Значить, справа у нас також 2, вже я її замалювала. Тепер я буду розуміти, що тут мені треба побудувати функцію 1 мінус х. Я можу скласти табличку і по точках побудувати цю функцію. Але я розумію, що графіком цієї функції є пряма, тому я думаю, що я подивлюся ось цю точку наступну одиничку, що буде відбуватися. Тут в мене буде 0, тобто я дійшла ось сюди, і в мене буде 0, і я можу сполучити. І далі в мене буде логарифм натуральний. Логарифм натуральний буде ось так. Тобто тут ми ж його не будуємо, да? Дивіться особливості точок, коли ми їх замальовуємо, коли ні. Значить, ось тут у нас для логарифма буде виколота точка, але 1 мінус х замальована. Тобто тут замальована, тут замальована, і вона переходить ось сюди. Якщо ми дивимося уважно, ми розуміємо, що наша функція розривів немає, вона є неперервною на всій області визначення. Тобто ось такий графік, такий своєрідний, цікавий, є графіком нашої функції. Це є візуалізація ось такої складної функції, і ми розібралися, як її дослідити на неперервність. Я думаю, що ви розібрались. Коментарі залишайте, залишайте вподобайки і чекайте наступного блоку цікавих відео для олдів.